Про новини суботи на цю годину вже готові розповісти журналісти інформаційної програми «Вчасно». В студії для вас працює Мар'яна Лошак. Доброго дня. Архітектурою Ужгорода знову керуватиме нещодавно відсторонений від виконання обов'язків Леонід Самсонов. Сьогодні відбулося засідання Ужгородського міськвиконкому. Розглянули 15 питань, серед яких цілодобовий режим роботи закладів торгівлі та склад комітету з конкурсних торгів. Інформацію про погодження на внутрішнє перепланування житлових приміщень та будинків доповідав поновлений на посаді начальника управління містобудівного комплексу та земельних ресурсів Леонід Самсонов. Наразі він фактично виконує обов'язки головного архітектора міста, хоча остаточного рішення суду щодо звинувачення чиновника у хабарництві поки немає. Як запевнив міський голова Віктор Погорєлов, на найближчу сесію міської ради винесуть пропозицію повернутися до старого формату роботи управління та відокремити архітектурний та земельний підрозділи. Також мер закликав громадян активніше користуватися послугами міського центру надання адміністративних послуг.
Мають мати досвід, мають мати свідоцтво.
Біля місяця по часу.
Скільки часу? Між земельним управлінням і архітектурою постійно якісь неузгодженості, розумієте? І вони навіть письмово, я вже ругаюся, що земельний відділ пише, це не нашої компетенції, це компетенція архітектури. І до мене йде це. І я вже сказав, щоб на кожному кабінеті була табличка, що всі документи, всі поради, всі інструкції тільки на першому поверсі, в ЦНАПі. Розумієте? Бо це знов-таки треба, щоб люди звикли, як в Європі, в цивілізованому світі. Зайшли в один кабінет, тобто при окно відкрите, двері відкриті, получили пораду, здали документи, прийшли через 2 часа або через день і отримали всі дозволи.
На Закарпатті проведуть конкурс з вибору туристичного бренду. Таке рішення прийняли під час наради в облдержадміністрації. За словами першого заступника голови ОДА Ігоря Свища, в останні роки в області спостерігається стабільна тенденція до збільшення кількості туристів, які відвідують регіон. Збільшився і загальний обсяг наданих туристичних послуг. У гривневому еквіваленті він досяг 334 мільйонів. Однак, на думку учасників наради, Закарпаттю все ще необхідно як покращувати рівень надання послуг, так і активізувати рекламну роботу в інших регіонах України та за кордоном. Тож популяризація та реклама туристичного Закарпаття стане одним з основних напрямків роботи цієї галузі в поточному році.
Згадуємо історію. В Ужгороді триває міжнародна конференція, присвячена сторіччю Мараморош-Сиготського процесу. Ужгородський національний університет спільно з Мукачівською єпархією організували захід, аби обговорити історичні процеси, що відбувалися у 13-14 роках минулого століття. Долучили і закордонних гостей. З конференції повернулася Мирослава Шимон.
100 років тому на Закарпатті розпочався стихійний рух у боротьбі за православ'я. Інтереси різних національностей у питанні релігії не співпадали. Угорська влада виступила проти православ'я. Цей період увійшов в історію під назву Мараморош-Сиготський процес.
Згадуємо імена таких відомих мужей Закарпаття, тих, хто подвизався за віру православну, тих, хто відроджував православ'я в Закарпатті. Це, в першу чергу, очолює сон всіх борців за православ'я, це преподобний Олексій Карпаторуський сповідник. І поіменно ми називаємо тих, хто страждав за віру Христову.
Впродовж 2 днів історики та представники духовенства обговорюватимуть в Ужгороді історичні процеси початку минулого століття. Закордонні дослідження представили у вигляді презентацій. Ознайомились учасники конференції із виданням науковця УЖНУ.
Зібрані матеріали Державного архіву Закарпатської області, інших приватних архівів, проілюстровано максимально фотографіями. Фактично робота над цією книжкою почалася ще в студентські роки і завершилася аж, бачимо, вже аж тепер. Цікаво, що в селі Іза діє Свято-Миколаївський чоловічий монастир, який і заснував архімандрит Олексій Кабалюк. Там ми кілька років тому створили такий архівний храм-музей.
На практичному значенні конференції наголошують і науковці УЖНУ.
Маємо очне і заочне представництво на конференції, ось представників семи різних країн, крім України, і Сполучених Штатів Америки, і Російської Федерації, ось і Польщі, і Чехії, і Сербії, і Словаччини. Таким чином охоплено весь спектр тих передумов самого ходу процесу і наслідків, які сталися на початку ХХ століття.
Історичний факультет планує проводити подібні конференції й надалі. Наступний міжнародний захід планують уже в травні.
За рік темпи продажу і резервування залізничних квитків через інтернет зросли майже в два рази. Про це повідомляє прес-служба Укрзалізниці. В цілому через інтернет реалізується 9% квитків від загального обсягу. Ще більшу популярність набуває придбання електронних квитків через офіційний сайт Укрзалізниці, які дозволять здійснювати посадку до потягів без придбання квитків у залізничних касах.
Творці білосніжних посмішок. На Закарпатті працює більше 500 лікарів-стоматологів. Протягом року понад мільйон пацієнтів відвідали їх кабінети, як дорослі, так і діти. Хоч професія дантиста одна з найдавніших, з кожним роком стоматологія розвивається та вдосконалюється. Дантисти сьогодні надають повний комплекс послуг, який задовольнить найвибагливішого пацієнта. На що здатна сучасна стоматологія та про особливості професії? Дивіться далі.
У студентській стоматологічній поліклініці на базі УЖНУ робота кипить. Щодня тут працюють досвідчені дантисти та проходять практику майбутні спеціалісти. Медики надають краянам увесь комплекс стоматологічних послуг.
Починаючи від профілактичної стоматології, далі дитяча стоматологія, терапевтична стоматологія, хірургічна стоматологія та ортопедична стоматологія. Тільки повний комплекс надання стоматологічної допомоги може стати позитивним фактором, може стати тим вектором, який в подальшому дасть повну реабілітацію зубощелепового апарата пацієнта, починаючи від раннього вікового періоду і закінчуючи похилим віком.
Вузькокваліфікованих спеціалістів готують на стоматологічному факультеті УЖНУ. Зараз тут навчається майже півсотні студентів та 200 лікарів-інтернів. Матеріально-технічна база дозволяє майбутнім лікарям вивчати найсучасніші методи стоматології не лише теоретично, а й застосовувати їх на практиці. Самі ж студенти зізнаються, професія дантиста постійно вимагає вдосконалення.
Навіть більше, ніж ти знаєш, треба ще ходити кожен день, довчатися, якісь новинки знаходити для себе в тих же самих книжках, тому що це дуже відповідально, це потребує дуже великої уваги.
Майбутні лікарі мають можливість визначитися з напрямком професії під час практики. Студент Кирило вже вирішив, чим буде займатися в майбутньому.
Я себе бачу, напевно, ортодонтом. Відновлювання прикусу, правильний прикус, з дітьми працювати.
Інтерн Богдан зробив свій вибір на користь стоматології, коли навчався на медичному факультеті. Хлопець змінив фах і зрозумів, професія дантиста є перспективною та затребуваною не лише в Україні, а й в Європі.
Я побував в Італії, я був в Росії, в інших країнах, я подивився і так збагнув, що я хочу бути дійсно стоматологом. Мені сподобалося тим, що вона більш перспективніша.
Лікар повинен бути обізнаний не лише в загальній медицині, а й володіти іншими знаннями, вважає стоматолог з багаторічним досвідом роботи.
Це є професія, яка в собі поглинає і фізику, знання фізики, хімії, загальної медицини, а так само рентгенології в наш час і, певно, що і психології.
Для більшості пацієнтів похід до дантиста асоціюється з болем та неприємними відчуттями. Утім, лікарі переконують, можливості сучасної стоматології дозволяють розвіяти цей міф.
Напрямок нашої медицини, нашого відношення – це є змінити погляд до нашої професії. Якщо ми бачимо зараз підхід до медицини, це є і психологи, це є і технічні можливості.
Здоров'я ротової порожнини залежить не лише від пацієнта. Чималу відповідальність за білосніжну усмішку бере на себе стоматолог.
Похід до стоматолога – це є насамперед психологічний бар'єр. І першим завданням будь-якого лікаря-стоматолога є наведення тісного психологічного контакту між лікарем і пацієнтом.
Стоматологи кажуть, їхня професія покликана допомагати пацієнтам зберегти здорову усмішку, а закарпатцям це вкрай необхідно, адже рівень стоматологічного здоров'я украй низький.
Фізичне навантаження їм повинні призначати лікарі, і медики ж мають визначати, в яку з трьох груп на заняттях з фізкультури відправити дитину. Вже в школі вчитель фізичного виховання повинен підібрати необхідну програму для кожної дитини. Водночас фізкультура – один з улюблених предметів дітей, тому школярі не завжди розуміють, чому їх обмежують в іграх з однокласниками. Про втілення інструкцій на уроках фізкультури дивіться далі.
Футбол для мене це як життя. Я все життя я любив футбол. Це корисно для здоров'я. Ми загортовуємо себе.
Людина займається спортом, то в неї стає гарна постава, тобто у неї сильні м'язи, вона менше хворіє.
Для найменших учнів держстандарт визначає 3 години в тиждень для занять фізкультурою, для старшокласників – лише 2 уроки. І медики, і освітяни кажуть, цього недостатньо. Діти ведуть малорухливий спосіб життя, і фізкультура – одне з небагатьох місць, де підлітки можуть побігати та розім'ятись, однак під пильним оком фахівців.
Заміряю пульс, частоту пульсу на уроках. Якщо бачу, що я вже определяю візуально, фактично, якщо дитинка трошки починає блідніти,
Це золоте правило, якого пан Юлій дотримується у своїй роботі. За здоров'я і самопочуття дитини на уроці несе відповідальність саме він. Тому важливо правильно підібрати комплекс вправ для дітей, які займаються на фізкультурі у так званих спецгрупах.
вони роблять розминку, загальну розминку. Ну, там я, звичайно, коригую їм кількість бігу, заменшую. Працю з м'ячем роблю їм не ведення, а просто там котять м'яч або просто передають м'яч, тому що в них рухливість, ну, дуже низька, координація рухів незадовільна така, я би сказав. І я їм просто даю такі посильні вправи, вони окремо працюють між собою.
Загальний стан здоров'я дитини визначають медики під час профілактичних медоглядів. Саме вони й вирішують, чи може дитина виконувати усі фізкультурні нормативи і чи може взагалі відвідувати уроки фізкультури.
Після проведеного профілактичного огляду дитині надається довідка 086У, Яку вона несе в навчальний заклад, і згідно цієї довідки дитини визначається і група здоров'я, і фізкультурна група.
Всього є визначено три групи – основна, підготовча та спеціальна. Вчителі кажуть, що в двох останніх займається не більше, ніж один-двоє учнів. З ними не займаються окремо, а просто зменшують навантаження або ж взагалі не допускають до спорту.
До спеціальної групи відносяться ті діти, які мають певні обмеження щодо занять фізкультурою і спортом, або які за станом здоров'я не можуть займатися фізкультурою чи спортом. До підготовчої групи, як правило, відносять тих дітей, які, в принципі, можуть займатися в основній групі, але були, наприклад, травмовані, або зараз знаходяться у післяопераційний період. Тобто для них навантаження фізичні в даний момент просто небажані і їх потрібно обмежити.
Вчителі-фізкультурники наголошують, навіть мінімальне фізичне навантаження повинне бути у кожної дитини. В іншому випадку проблем із осанкою та опорно-руховим апаратом не оминути.
Сьогодні та завтра у зв'язку зі снігопадом та хуртовинами на високогір'ї східної частини Закарпатської області лавинонебезпечно. У зв'язку з цим Державна служба з надзвичайних ситуацій закликає туристів утриматися від походів у гори до покращення синоптичної ситуації. Я з вами на цьому прощаюся. Хороших вам справ, швидкого їх завершення та приємного відпочинку. До зустрічі.